Ну і будемо говорити далі про операцію «МІДАС». НАБУ і САП прийшли до наступної стадії розслідування справи «МІДАС». Про це напередодні заявив директор НАБУ Семен Кривонос. Детективи вивчають докази у справі. Також під час засідання Комітету з питань антикорупційної політики детектив НАБУ Олександр Абакумов повідомив, під час обшуків за справою Міндіча виявили більше п'ятисот досьє на працівників НАБУ та САП, а також на депутатів, чиновників, журналістів та силовиків. А вчора, нагадаю, детективи НАБУ прийшли із обшуком до колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Що це все означає і чого очікувати далі? Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, вже є з нами на зв'язку. Пане Віталій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякуємо, що долучаєтесь. Про що свідчать обшуки в вже екс-керівника Офісу президента Андрія Єрмака? Тому що з обшуком до нього правоохоронні органи антикорупційні прийшли, але жодної підозри вручено не було, і далі розвитку ніякого ми офіційно, принаймні публічно, не бачимо.
Е, ну, давайте з хорошого. Давайте привітаємо себе як суспільство, що після Революції Гідності ми збудували правоохоронні інституції, не просто державні правоохоронці, які здатні прийти з обшуком до, ну, якщо не першої, то й не другої людини в житті держави ще станом на вчора. Це хороший показник їхньої незалежності і, ну, в хорошому розумінні нарваності. Я розділяю ваше питання про відсутність підозри. Мені здається, що ідучи на обшуки до голови Офісу президента, варто було йти вже з підозрою. Але, друзі, це наше розуміння з боку, ми не бачимо матеріалів справи. З хорошого, знову ж таки, сьогодні була інформація про те, що на обшуку було вилучено телефони і комп'ютери. Можливо, вони вивчаються, щоб посилити, змінити, відкоригувати, написати нову підозру. Не знаю. Це питання до слідчих і детективів. До прокурорів, перепрошую. Е, ну, але що правда, справа розвивається. Ми мали е, спочатку півтора року негласних слідчих дій, потім мали документування, мали обшуки підозри першим фігурантам, мали обшуки фігурантам наступним. Е, чекаємо на підозри і далі слідчі дії.
А в НАБУ також підтвердили, що секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова викликали на допит для надання свідчень у справі Міндіча. Однак він теж не є підозрюваним, там наголосили. Тобто можна зрозуміти, що зараз в процесі цих слідчих дій, які тривають, в тому числі збираються ще якісь додаткові докази для того, аби там мати необхідну базу для того, щоб публікувати це. Чи чому це все відбувається, там якісь зливи про те, там, кого запрошують на допити, в тому числі вони є, але ми не розуміємо, що буде далі.
Угу.
Дивіться, логічно не вручати підозри до допитів. Так тільки Д Б робить, коли вони вручають підозри людям, навіть їх перед тим не допитавши. Ну, це нелогічно, бо ж треба розуміти позицію, треба розуміти, чому, яке бачення людини.
Угу.
Е, немає нічого дивного, що не вручили підозру одразу після допиту, навіть якщо планували. Я не знаю, чи планували. Людина могла надати цікаві, цікаву інформацію, або якісь нові деталі, або заперечити наявними свідченнями припущення слідства. Може бути десятки варіантів, чому не було підозри. Можливо, вона ще буде, ми не знаємо. Що є фактом, що слідство не зупинено, воно далі рухається і розвивається. І кожен... Існує ілюзія, що можна ідеально підготуватися до обшуку, все знищивши. Це трохи ілюзія насправді, бо інформація про майбутні обшуки теж оперативна гра. Що є фактом? Операція «МІДАС» буквально вчора мала своє продовження. Її результатом було щонайменше можливість для перезавантаження державного управління всередині країни. Чи буде цей конкретний обшук мати е, процесуальне продовження, як то підозра Єрмаку? Я щиро сподіваюся, що буде. Але це моє сподівання, але інформація, бо я просто її не маю.
Угу.
І не можу мати згідно закону.
Ну, і ще один фігурант корупційного скандалу в «Енергоатомі» Тимур Міндіч, який виїхав за кордон, через суд намагається зняти арешт зі своїх активів в Україні. Про це повідомив главком з посиланням на дані судової гілки влади. Журналісти показали інформацію з розкладу роботи апеляційної палати Вищого антикорупційного суду України, в якому йдеться, що двадцять четвертого листопада було призначено склад суду в позові Міндіча щодо арешту е, майна.
А,
А, щодо арешту Міндіча...
Ну,
Мі... Щодо арешту Міндіча, перепрошую.
так.
пане Віталію,
Е, ну, таке право надане йому законом України, ка пе ка конкретно. Він цим правом користується. Чи арешт буде знято, я щиро, щиро сумніваюся, не бачу для цього жодних підстав. Але знову ж таки вирішуватиме суд. Він користується своїм правом, це природно.
а які взагалі є шанси, що Міндіча можуть затримати за кордоном? Ми чули неодноразово, що можливий і міжнародний розшук, який його можуть оголосити, якщо ще не оголосили, я просто зараз не можу сказати. Які взагалі шанси, що це може відбутися?
Є велика, маємо розуміти, що, що може зробити українська правоохоронна система. Вона може оголосити його міжнародний розшук. Це те, що залежить від НАБУ, САП, ВАКС, над чим вони активно працюють, і була публічна обіцянка керівників органів цього добитися. Чи призведе це до арешта Міндіча в Ізраїлі? На цьому етапі я не впевнений. Значно більше шансів для його затримання буде, якщо він, будучи в міжнародному розшуку, десь буде не в Ізраїлі і не в Австрії, наприклад. Рано чи пізно виїхати захоче. Тому тут більше питання не до нас, а до міжнародної правової системи, яка останнім часом, особливо в корупційних злочинах, не не вражає своєю ефективністю, я вам так скажу. Тому краще було б, звичайно, не дати йому втекти. Чи це можна було зробити, поки був на посаді Єрмак, я не думаю.
Дякуємо вам. Дякуємо за увімкнення. Ефір Суспільної студії. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, був гостем ефіру.